Так, ламається не тільки Ловол, але ось у нас така біда. Пасиночок кінець огорода доорювали. І зачепив крайком, знайшов пасинок в землі. Ну отак. Поки Ловол жде з Китаю пробку і штопорне кольцо, то МТЗ допахує. Хорошо, що є така техніка у нас. Різачком нагріли, то що третій корпус завернуло. На, нагрів, нагріли, вигнули більш-менш як. І отак шнурки, рулетка. <clears throat> Думаю, буде орати. Він в ідеалі не орав ніколи. Я думаю, буде орати. Проварю я через отвір знутрі і знаружі. Може, тут ще усилю по наружі дві ляпухи по боках. Ось ще пару городів попросили заорати. Отак. Отак вийшло заварити. В принципі, не буду я, мабуть, накладати пластину. Думав, пластини по боках такі невеликі, потім думаю, можуть ще бути пасанки, комусь треба поздаватися. Так що МТЗ на ходу з плугом Дніпро М справився. Це з перших автоматів їхніх, полуавтоматів. Отак. Ну, плюс-мінус там, конечно, не міліметражі, ну подивимося.